Хочу вам сделать для вас объявление. Оголошення. Оголошення. Оскільки ми знаємо Стока Крішна Прабху, який був чинним головою громади, він наразі за кордоном, то він сам запропонував, щоб його замінити. І після консультації з відданими, з старшими Стока Крішна Прабху, і Асіта Прабху, і Анаді Прабху, було вирішено, що Балі Махаджан Прабху буде президентом громади. Отже, будь ласка, я прошу вас співпрацювати всім разом. Крім того, буде також певна рада, і вона має бути в будь-якому випадку. Давайте привітаємо Балі Махаджана Прабху.
Харібол! Харібол! Харібол!
Прабхупада ки
Джая!
Тобто Балі Махаджан, коли я з ним розмовляв про це по телефону, він сказав, що там може хтось інший. Ну, це було несподіванка для нього. Це правда. Напевно, про це він має. Так само.
Все только начинается.
Так само. Так, це так. Для мене так само багато несподіванок в житті. Що робити? Маємо приймати. Для служіння Шрілі Прабхупаді, духовному вчителю, всім відданим, Чайтаньї Махапрабху. Ну, мусимо приймати на себе більшу відповідальність. А що робити? Це певна аскеза. Це не є насолода.
А може бути перебор?
Перебор?
Да.
Це дружина каже.
Таке відчуття.
Є таке відчуття. Ну, побачимо.
Добре. Побачимо.
Побачимо. Насправді все залежить від того, як поставлена справа. Тут не йдеться про якусь монархію <clears throat> і про те, що все залежить від однієї людини. Має бути команда. Має бути команда. <clears throat> Бачите, навіть Як у ведичній культурі. Люди керували величезними імперіями. Уявіть собі. Величезними імперіями. Вони керували ними. І була система делегування повноважень. І були команди. Ми бачимо, як в Махабхараті описано, правильно? Був цар, наприклад. Крім царя були радники, правильно? Були брамани, які могли давати пораду, були міністри, був Бхішма, дід Бхішма, правильно? Як голова цієї династії на той час. І люди контролювали, цей монарх, він контролював величезні території. І він йшов, він здійснював жертвопринесення, Го, Медха, Ашвамедха. І таким чином він завойовував територію. Або той цар, куди він прийшов, мав би його або прийняти, або з ним битись. І часом бувало так, що вони йшли, вони приймали його як васали, і вони давали, можливо, навіть дуже небагато. Небагато. Це було символічно, але це означало, що я приймаю владу його. Тобто рівень делегування був дуже-дуже великий. Розумієте? Вповноважень, рівень цих осіб просто вповноважували. Або, наприклад, як <clears throat> Бхіма, він бився з Джарасандгою, правильно? Ми знаємо. І він переміг його. Він його розідрав просто. Він переміг його. І що зробили? Сина Джарасандги помазали на царство. Розумієте? Тобто рівень довіри і делегування був досить таки високий. Цікаво. Дуже цікаво. Так що нічого страшного. У вас не така велика громада. У вас не настільки багато справ.
У Києві там щось 35 департаментів храмів. Уявляєте?
У нас теж буде.
Джай.
Дай Бог, дай Бог, з часом.
Джай.
Поступово будете зростати поступово і всі, і лідери, і всі, і справи, і масштаби. Нічого страшного. Не боги горшки обжигают. Добре. Гарне питання.
Останнє, останнє, да, і саме гарне.
Але гарне?
Гарне. Прийміть наші поклони, будь ласка.
То не є питання, ладно.
Скажіть, будь ласка, приклад необумовленої молитви. І чи є вона просто чистим прославлінням Господа, чи в ній є ще щось?
Це прославлення Господа. Так. Це не молитва, яка не обумовлена моїм становищем. Це прославлення Господа, в якому душа просить одного, тільки просто служити Господові і задовольняти його служінням, більше нічого. Це молитва, яка <clears throat> не торкається матеріального. Це молитва, яка нічого не просить матеріального.
А відносини?
А відносини? Відносини виникають через служіння. Якщо є служіння, то є відносини. Якщо ви служите Крішні, у вас з'являються стосунки з ним. Якщо ви служите відданому якомусь чи відданим, у вас з'являються стосунки, проявляються стосунки з ним. Це через служіння. Як Прабхупада каже. Люди женяться, дружина служить чоловікові. Перші 5 років вона каже йому так, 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 так. І останнє все життя, решту життя він каже їй так, так, так. Розумієте?
Так воно і є.
Так воно є. Тобто служіння, воно зв'язує дуже міцними стосунками.
Да.
Тобто, якщо хтось вам служить, це вас зобов'язує дуже сильно.
Служіння – це не подяка? Як можна провести паралелі між служінням і подякою?
Служіння містить в собі все. Бо служіння – це одвічна природа наша, відначальна природа. Служіння містить в собі все необхідне для духовного і матеріального життя. Все повністю. На 360 градусів. Повністю.
Завдяки служінню все є і все буде. Так каже Крішна в 4 главі Бхагавад-гіти. Брахмарпанам, Брахмагавір, Брахмагнау, Брахманохіто, Брахмайва Тена Гантав'ям, Брахмакарма Самадхіна. Все духотворюється завдяки цьому. І людина стає щасливою в цьому житті і в наступному. Завдяки служінню, просто завдяки жертві. Жертва – це служіння. Служіння – це жертва. Коли ми служимо жертвою, ми жертвуємо своїми силами, своїм часом, правильно? Часом своїми інтересами, навіть активними.
Жертва – це що витрачання свого потенціалу, часу, там, енергії на те, що віддаєш своєму об'єкту поклоніння.
Так, правильно. Кришна. Правильно. Кришні віддано. Ну що, брате, що скажемо?
Все сказано уже.
І це його.
А що брат скаже?
Нечего сказать.
А по какому вопросу? Надо говорить.
Звісно, служіння. Стосовно вас тільки служіння.
По будь-якому.
Все сказано.
Ачьюта Прия, а можно еще такой вопрос задать по теме?
Ну, давай.
Смотрите, да, Нарисимха, да, вот у нас есть фильм Прахлада Махарадж. Так вот, Нарисимха убил быстро и брата Хираньякашипу, Хираньякшу, там описывается, не дал ему там долго жить, потому что Хираньякша там тоже хотел власти, там захватить, там это, и он быстро убил Хираньякшу.
Так.
А почему он так долго ждал, не убивал Хираньякашипу? Хираньякашипу сколько принес страданий своему сыну Прахладе, сколько он там и в яму со змеями кидал, и под ноги слонам, и у Хираньякашипу ж была сестра, да, и она получила благословение, что она не умрет, если войдет в костер. Ну, так в фильме у нас. И она взяла Прахладу Махараджа и пошла с ним в костер. Она думала, что Прахлада Махарадж сгорит. Ну, это правда чи неправда. И зашли в костер, и сгорела она, сестра Хираньякашипу, а он живой остался. Почему так вот он ждал, когда вот еще так?
Я теж задумувався, замислювався над цим. Цікаво. Хіраньякашипу дійшов край його знущанням тоді, коли він особисто, персонально захотів вбити Прахладу. До цього він опосередковано, він діяв через інших, що також величезний гріх. Але коли він особисто, такий був задум Господа. Бо якщо б він вбив одразу Хіраньякашипу, ці півбоги так би не страждали. А так вони постраждали добряче.
Да. Да.
Добряче. І тим більше вони раділи, коли прийшов Господь Нарасімгадев. Тим більше вони його чекали.
Ось, і так вийшло, що він захотів трохи дати часу. Цікаво, як описана битва Господа Нарасімгадева, це також частково відповідь на це питання. Господа Нарасімгадева з Хіраньякашипу. В певний момент Хіраньякашипу вислизнув з пазурів Нарасімгадева. Він вислизнув і він перевів дух трохи. І він подумав, напевно, він мене боїться, той Нарасімгадев. І дуже цікаво, Шріла Прабхупада дає дуже цікавий коментар на цей вірш. І він каже, часом буває так, що якась неблагочестива, гидка істота, людина, насолоджується життям. А хороші люди страждають. Чому так? В певний момент Господь дає можливість. Він грається, так само, як кошка грається з мишкою. Він дає цьому демону вислизнути з пазурів, наче вислизнути з пазурів майї, тобто матеріальної енергії. І що він поза всякою логікою, він просто насолоджується, незважаючи на свою ганебну карму, погану карму дуже. І тому, і він також каже, і півбоги дуже збентежились, коли вони побачили, що Хіраньякашипу вислизнув. І так само було, коли Господь Варахадев вбивав Хіраньякшу. В певний момент Хіраньякша вислизнув, і півбоги, вони були в шоці, вони були просто: о, ні, будь ласка, вбий його швидше, вбий. Тобто вони як болівальники, <laughs> вони так, на трибунах стадіону.
Ну да.
І це дуже цікаво. Господь, бачите, Господь діє, Він не такий прямолінійний, як ми, і як нам здається, він має бути. Він грається ж ліла, він грається. В певний момент він показує, що ось він вислизнув, він насолоджується життям, він все добре в Хіраньякашипу, він живе, <clears throat> він контролює весь всесвіт, всі служать йому. Певний час, але потім за одну мить він раз і роздер його. Все. Він роздер його шкіру, яку не була здатна взяти жодна зброя. Жодна зброя, жодна істота, ніхто, ніхто. Це був танк, коротше. <laughs> Ніхто не міг його взяти взагалі.
Він був такий могутній містик. Але за секунду просто.